Так, що в нас сьогодні вийшло з чисткою душі жінки? На сьогоднішній день ми зуміли надія. Надію. Сьогодні сили дали її надію. Сьогодні було забрано багато, скажімо, касок на голові, які закривали ясно бачення, ясно знання, ясно слишення в людини. Людина чула інші голоса, слухалась не свого серця, слухалась его. І сьогодні, з дозволу наставників, було коригована її судьба. Де в людини дасться вибір, де людина зможе піти любві до себе, де людина почне бачити, людині почнеться відкриватися. То, що там ми позабирали всякі ляри, позабирали там старі програми, позабирали, да, людина багато чого говорила своїм язиком. Її прийдеться це все ми позабираємо, але її прийдеться це все діло осознавати. Людина в злості, коли запускалася злость, людина не думала, що говорила. Це буде вбиратися через регрес. Маленькі наслідки їхні, на які вже попричеплювалися сутності, ми позабирали. Но саме прощення з Творцом і буде робити душа сама. Далі сьогодні було забрано іспух, були забрані накрути, було багато чого забрано сьогодні. Саме основне, що в людини, в цієї душі появиться зв'язок з душою. Тіло появиться з душою. Людина почне чути, відчувати свою душу з часом. Також ми ще пройдемо регреси, ми ще пройдемо школи, але результати на сьогоднішній день з дозволу і роду також ця душа допомагає своєю чисткою, вона буде йти на обучення, на обучення жити в новому мірі, в новій енергії, до чого вона була не готова. Душа цієї жінки має іспитання, карму душі, якою вона зараз проходить, їй дуже боляче, вже більше року, а може й трьох. Три роки людина, то це буде полегшуватися в плані розуміння. Людина буде розуміти, ясно знати, що за що і звідки прийшло. Це все буде людині відкриватися. Також е- залатана сьогодні була аура, де були пробиті, залікована, шикарно залікована. На сьогоднішній день людини появиться енергія, тому що вона не буде нікуди витікати. Ну, з часом людина буде сама нести відповідальність за своє життя і буде косячити, буде пробивати знову ауру і знову буде притягувати те саме, якщо не буде це діло робити. Бо далі розривання контрактів це происходить через регрес. А е, любов до себе проходиться через школу життя. У мене є школа онлайн для життя. Ось такий результат чистки.